Всім привіт! перше нуль п'яте двадцять п'ятого року. Знов посів гірчиці білої по гірчиці білій. Значить що? Ось така у мене вже була гірчиця. Це на краю так гарно роздвинута. Планував на днях вже відроби, обробити її від блохи, ну і попрацювати клопіралідом. Але не сталося, як гадалося. Край гарний такий, рядочки. Фаза вже чотири, шість, вісім листків, три-чотири пари. А піти на гони подивитися, гірчиці не стало. Приморозок у нас був, який три градуси позавчора ночі, чи він її забрав. Забрав майже зовсім. Ось така вона. Листки вже позасихали. Можливо, щось тут і відійшло, але тут нема на що дивитися. І так рядочки були зелені, тепер вони стали коричневі. Ось буває і так. Значить, на краю, на краю поля зелена, її мороз не так пощипав, як скажемо. Тому що край був обдіскований і закультивірований, він чорний. Земля прогрілась лучше однозначно, і мороз її не так прихватив. А тут є покров, падалиця, чи це паличка соняшника минулорічного, і за прошлогодня аж солома пшениці. Ну ось і маємо, маємо, ще раз покажу такий результат. Якщо дві-три рослини стоїть зелені, то ось далі просто йде рядочок, він коричневий. Не знаю, для чого це роблю, як не як перше вже травня.
Рішив, вирішив цю ділянку пересіяти, бо гірчиця треба і на сидерати. Та й взагалі, це моя культура, яку мені подобається вирощувати. Не знаю, що з цього вийде. Волога вже йшла на п'ять-шість сантиметрів. Заглибить сівалку, достать вологу, гірчиця не вилізе, бо мелкі сім'яна. Ложимо таке, десь може достане в сире, а то буде в сухому. Можливо, коли щось ляпне, та получимо сходи. Ця ділянка вчора була загліфосачена. Три літра гліфосату дав і, мабуть, літра по півтора дав на гектар прилипача олійного меро, щоб робити восковий наліт в лободі. Не думав я, що тут стільки буде лободи, але вона є. Ну, я думаю, заберу я її такою баковою сумішу. Глибина посіву, ну не знаю, там таке гуляє воно два-три сантиметра, тому що, тому що вже воно так. І вже тут сіяв я фаворитом сівалкою С З Ф чотири. Ну, зараз нею можна було, в принципі, посіяти у пиляку, але хочеться все-таки, можливо, десь достанемо вологи. Чи правильно, чи ні. Зачепив турецьку АНЗЕК. Сіємо нею. Ось такі справи. Там у мене діляночка є гороху два з половиною гектара німецький, теж його прихватив мороз. І озимі ячміні, ярі, я взагалі взагалі мовчу. Дуже попідмерзали, це вже другий раз у цьому році ярий підмерзає. Ну, що буде, те буде, це природа, тут нічого не вдієш. Але показую, що є. Я не плачу, не жаліюсь, просто показую, може кому цікаво. Був один рік, я даже сіяв у п'ятих, там, з п'ятого по десяте число травня місяця сіяв гірчицю, і слава Богу, було все добре, і получав врожай. Ну, а в цьому годі так сухо поки що. Як воно буде далі, тільки час покаже. Вирішив пересівати, і на цьому все. А там час покаже. Ось є такі рослини, що вони, вони зовсім змерзли. Ось інша. Коротше, одним словом, оставлять, оставлять не було смисла.
Ще раз покажу край туди до мотоцикла. Десь на три сівалки, зелений рядочки можна було б оставити. А там, де солома, земля не так прогріта. І такий є результат. Добре, всім пока, пишіть, коментуйте.